Вітаю вас на каналі! Сьогодні я заготовлюю малину на зиму. Мені дуже подобається рецепт густого варення. Для нього буде потрібно один кілограм ягід малини, перебраних і чистих, вісімсот грамів цукру і дві столові ложки желатину. Насамперед засипаємо ягоди цукром. Трохи струшуємо, щоб продукти розподілилися рівномірно. Накриваємо кришкою або рушником і залишаємо постояти від трьох до п'яти годин. За цей час малина пустить сік. Через декілька годин ставимо каструлю на помірний вогонь і повільно доводимо до кипіння. Помішуємо лише зрідка, щоб розчинився цукор. Як тільки помічаємо, що сироп починає кипіти, знімаємо з плити і даємо охолонути. Охолоджене варення знову ставимо на невеликий вогонь і знову доводимо до кипіння. Не дозволяючи малині довго кипіти, ми тим самим зберігаємо більше вітамінів. Варення вийде не тільки смачним, але й максимально корисним. Починає закипати, знімаємо з вогню і охолоджуємо. Тепер вже час ставити банки на стерилізацію, кип'ятити кришки та інший необхідний інструмент. І останній, третій захід. Нагріваємо ягоди до закипання. Розчиняємо дві столові ложки желатину в третині склянки теплої води. Коли варення починає закипати, вливаємо в каструлю желатин. Розмішуємо. Не вимикаючи вогню, заливаємо варення в банки і закатуємо кришками. З однієї порції виходить трошки більше літра, але я зазвичай роблю подвійну норму. Тоді виходить дві літрових банки і одна півлітрова. Тепер накриваємо рушником або ковдрою, щоб вміст банок повільно охолонув. Варення вийшло приємним на вигляд, густим, ароматним і ніжним на смак. Якщо ви таке приготуєте, то не пошкодуєте. Сподобалося? Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую за увагу і смачного!